Приїхали з Сашею на луг, хочемо нарвати щавлю. Це у цьому році перший раз будемо ще рвати щавель. Ось бачите, тут стільки щавлю багато, але він у траві. Трава велика. І щавель великий теж. Вон. І щавлю дуже багато кругом. Таке сонце. Ну, мошок. Мошок наче не дуже, да, Саша? Ну є. І комарі літають, і мошки. Будемо рвати. Хочемо на зиму заготовити, накришити. Тут така красота кругом. Кругом зелено, красиво. Ось. Небо яке гарне. Птички співають. Дуже кругом гарно. Ось яка гарна природа у нас. Ось хочу вам показати волошки, бачите? Голубенькі які, синенькі. Раніше їх було стільки багато, а тепер так. Койде тільки ростуть. Колись ми з них такі букети рвали, ставили. Це в дитинстві ставили в баночку з водою. Бачите, які гарні. У житі вони росли. У житі їх було дуже багато. Ось. Ну ось нарвали щавлику. Саша десь уже пішов вперед. І я пойду, бо вже стільки мошок і комарів літає. Вже треба втікати. Сонечко зайшло вже, і їх тут уже літає, ці літучі. Так що будемо вже тікати з лугу. Саша вже он пішов, жде мене. Пойду і я. А ось іще вам покажу. Бачите, ось іду по дорозі, які ромашечки красиві виросли. Ось. Цілий букет який гарний. І там вони далі є. Ось. Бачите, яка красота.
Теж дуже гарні цвіточки такі. Всяких квітів на лузі. А ось які гарні цвіточки, бачите? Розовенькі. Це ми їх колись називали зірочки. Зірочки такі. Розовенькі, гарненькі. Це теж вони на лугу весь час ростуть. Такі цвіточки. А ось у нашому житті волошечки ростуть. Бачиш, такі там і... А це горошок, це ж такий горошок, а це волошки. Саша, пам'ятаєш, колись їх у житті скільки багато було?
Угу.
Та це у нас не жито, це у нас що, пшениця. Пшениця. Ми букети з їх рвали.
А он чмель работает.
Пчела?
Да, чмель.
Ну,
Угу.
стрикечуть як. Ось зайшли на город. Дивіться, після дощику, яка гарна картошечка у нас. Ми вже її підвернули ще до дощику. Ой, яка гарна була. Оце вона сама остання у нас посходила. А яка гарна. Ну, то далі там та більша. То рання, да, Саша?
Да.
Ну, вона от не така зелена, якась ця зеленіша. Та трохи більша. Ну, а ця теж вона зовсім маленька була, якось після дощу як витягнулася. Да, після дощику все гарно росте. Ну, то поливай, воно все одно не так. А як пройде дощик, все по-другому. Навірно, зовсім інша вода. Не така, якою ми поливаємо. І зразу все як на дрожжах росте. Вон буслик полетів.
Далеко.
Далеко полетів. Ага. Хай летить. Сусіди працюють наші. Вон. Теж, мабуть, обгортають картошечку.
Обгортають, ага.
Угу.
Ну, да. Бач, хорошо, як картошечка така зелененька стоїть, і ще й колорадов нема на ній. А тут скоро зараз буде їх повно. Та вони вон уже сидять.
Да, надо бы заниматься ими.
Ось, дивіться, що у нас робиться на вулиці. Який у нас дощ іде. Господи, хоч би не було граду. Та це дощ такий, що поприбиває все. Он який. Це вже в нас третій день іде дощ.